Герої не вмирають, і тепер пам'ять про Рівненську Небесну Сотню викладена бурштином. Портрети Григорія Арутуняна, Олександра Храпаченка та Валерія Опанасюка презентували в музеї державного підприємства «Укрбурштин» і відправили над ними поминальний молебень. Над створенням портретів із сонячного каменю працював художник Юрій Мартинчук. На виготовлення кожного з них знадобився день та вісімдесят грамів бурштину.
Це крихта і обрамлення камінцям більшої, більшої фракції.
Найбільшою складністю у роботі стала відсутність якісних фото загиблих героїв.
Було складніше знайти фотографії Валерія Опанасюка, тому що ну, поганої якості була фотографія. То спочатку я зробив два перших цих портрета Храпаченка і Арутуняна, а буквально десь через пару днів вже знайшли фотографію Валерія, і я вже тоді приступив до роботи. В цьому була проблема просто. В інтернеті ну, мало, мало знімків Валерія було.
Веселий, добрий, готовий у будь-яку хвилину допомогти. Саме таким герой Небесної Сотні Олександр Храпаченко залишився у пам'яті його бабусі Надії.
Він вічно бігав допомагати всім. По лісах їздив. Мені його не вистачає, сильно не вистачає.
Не лише морально, але й матеріально вирішила підтримати родини Небесної Сотні міська влада. Вже наступного тижня буде проведено нараду, зокрема щодо встановлення пам'ятника загиблим на Алеї Героїв у Рівному.
І проведемо на наступному тижні також, піднімемо ті проблеми, які є в родинах, щоб вирішити їх. Підняти героїв ми не можемо, але ми можемо щось трошки біль їх устримати в матеріальному плані, вирішення якихось певних комунальних.
Бурштинові портрети Небесної Сотні залишаться в Рівненському музеї бурштину, де кожен бажаючий, дивлячись на них, зможе згадати подвиг, який зробив Україну ще на один гігантський крок ближче до демократії. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.